Якщо брати по фронту, то на півночі території нашої області ведуться активні бойові дії. Наші воїни постійно відбивають атаки ворога. Ворог там успіхів не має. Так, дійсно, він випробовує нові ділянки фактично території. Це і Золочівський напрямок, фактично Богодухівський напрямок, там обираючи пріоритетні для себе можливості там на майбутнє. Однак всі його спроби, вони ліквідовуються і при цьому наноситься серйозне ураження ворогу по знищенню його живій силі. Щодо Куп'янського напрямку, то там ситуація, скажімо так, більш важка. Ворог цей напрямок обрав для себе відповідно пріоритетним і там концентровує найбільшу кількість атак. Знову ж таки, всі вони так само відбиваються, там збільшується сіра зона, тобто територія, де ведуться активні бойові дії, просто того, що ворог, скажімо так, збільшує свою присутність. Ну і якщо брати Борівський напрямок Ізюмського району, там ситуація так само, як і на півночі, в принципі, контрольована, фронт там стабільний. При тому, що ворог, знову ж таки, дещо змінив тактику і по самому місту Харкову. Спочатку були обстріли в пріоритеті керованими авіабомбами. Тепер ми по області маємо 8 ударів керованими авіабомбами, 5 з них це по Золочеву, по Золочівській територіальній громаді. І якщо брати місто Харків, то 19 ударів шахедами ми мали вчора, 3 райони, більше це там Основ'янський район. В принципі, це все, скажімо так, індустріальна частина, промислові об'єкти абсолютно цивільної спрямованості, там фабрики кондитерські, виробництва різні були. На жаль, вони досить серйозно постраждали. Зараз ми налагоджуємо комунікацію з бізнесом для того, щоб підприємці змогли отримати гранти на переробку від Міністерства економіки і відновити своє виробництво, адже за попередньою інформацією всі вони збираються залишатись у місті Харкові та відновлювати свої там промислові фактично потужності.
Враховуючи наступальні наміри ворога, ті, які він вже здійснює, ті, що у них можуть бути в планах, чи йдеться зараз про розширення зони евакуації на Харківщині?
Ні, наразі у нас лінія фронту, в принципі, стабільна. Ми евакуйовуємо зараз із Великобурлуцької територіальної громади. Нам залишається 20 сімей вивезти із дітьми. Далі, в принципі, будемо дивитися щодо розвитку військової обстановки і приймати можливі рішення. Всього у нас на сьогоднішній час 352 населені пункти під статусом евакуації. Звичайно, в пріоритеті північ території, Куп'янський напрямок тощо, тому що дедалі складніше під обстрілами фактично зберігати присутність там соцслужб, там служб цивільного напрямку, відповідно підрозділів ДСНС, екстреної швидкої медичної фактично допомоги тощо. Ну і ось сьогодні фактично Укрпошта повідомила про те, що вона вже не зможе, враховуючи безпекові обставини, доставляти виплати своїм тобто мобільними відділеннями, і для того, щоб отримати пенсійне забезпечення, наприклад, інші виплати через Укрпошту, людям потрібно із відповідними, тобто документами, які посвідчують особу, звернутися до стаціонарних відділеннях на більш безпечній, тобто території нашої області.
Тобто, фактично, треба виїздити з цих районів.
Абсолютно правильно, тому що ми до останнього фактично зберігали там присутність. Однак, наприклад, лівий берег Куп'янська, там вже давно неможливо ані відновлювати електропостачання, водопостачання, тому що критична інфраструктура зруйнована, ворог постійно б'є по нашим цивільним службам, по цивільним людям. То і на правому березі така сама досить складна ситуація із водопостачанням тощо.